Вітаю вас, друзі! Усё нам не сидится. Любимой теще необходимо зробити веранду. Ну, щоб нормально заходити, посидіти, туди-сюди. Загалом то я їх давно хотів. О. Єва. Кс-кс. Це наша Єва. Ну так от, буде веранда два десять ширина і три сімдесят довжина. Ну або так, близько чотирьох метрів. Сам перед, передивившись куча відео в Ютубі, вирішив робити як? Вирішив дирку метрову робити. У нас тут рівень замерзання метр. І три стовпи. Відповідно, три дирки. Це я понакривав, бо зробив, поки було мокро, можна було ґрунт виняти. А тут у нас це, цю ямку не закрив, йожик впав. Половину лунки вже немає. Відповідно, далі будемо робити. Що? Купив триметрові залізні дури квадратного січення, так? Буду вставляти, вони використовуватися як стовпи і вставляти в ці дирки. Ну, само собою, що цю дирку ще треба знову буром, бур, бур, буром треба ще зробити. І так, яма буром викопана. Виникло питання щодо кріплення. Так, прийшлося відбивати куски облицьовки, щоб тут рівний участок був. Тепер що думаю? Думаю, так як сварки у мене нема, то прикручу, от купив такі уголки з однієї, з другої сторони. І знизу ще, мабуть, прикручу такі от пластинки, щоб е, краще трималося. Отак от десь так. Візьму, прикручу, да? Воно як стопорна буде. І тоді, ну, половина там, там п'ятдесят сантиметрів. І тоді буду е, робити Раствор цементний. Взяв суху суміш, так? Ну і в цій колобати. Само собою, для того, щоб не просто яма, от толь, чи як він там називається, рубероїд. Якраз метр туди всунеться. І відповідно рубероїд в рубероїд е, раствор разом з щебнем. І так, другий день. Значить, ой, вирив всі ці дирки, вирівняв по метру в глибину. Тоже раствор замісив із дерьма і палок, як завжди, буду робити, е, забивати труби оці от щебнем, всякі розвалившимся. Ну і відповідно сюди в ці дирки буду поміщати рубероїд. Це так треба, тому що ну, саму землю не можна, якби не хочеться кидати. А по інтернету сказала, що якщо рубероїдом постілити, то вода буде стікати по рубероїду туди кудись. І не так буде висовувати мої стойки для навісу. І так, результат такий. Доволі цікаво. Немає ні малейших питань щодо закрутки спеціальних саморізів по металу. Єдине що, звісно, що необхідно мати шуруповерт. У мене такий револьт, відповідно, є сверло, чорті знає скільки позицій шурупокрута, нафіга воно треба, ще не розібрався. Но факт в тому, що якщо б я сверлом це сверлив, це був би трындець. А так, ну, десь хвилин, а, не хвилин, секунд тридцять і один гвинт закручений. Я в шоці. Получається ось така ось картинка. Так.
Далі буду запаковувати ще раствор щебнем змішаю і поставлю сюди цю стовпик, стовпчик мій і буду запаковувати щебнем, за, забивати. І так, установив ці стовпчики. Значить, в чому проблема? Саме перше встановив трошки не так, як треба. Ну і чорт з ним, звісно. Що видко, бачите, що тут виходить по планці трохи він не підходить. Ну, це така справа. Тут нормально, цей усилений. Ну, а тут два, два таких нормальних. Із випадків, ну, дуже забивати оця ось цей стовпчик нерівно пішов по на етапі визначення ямок, ямку провертів, але там трошки, трошки не вгадав. Ну нічого. Так, наконец-то я зміг з'єднати дошку та, що всередині, і цю лагу на отакі от пробив дирку, і пластинка е, отакий от був у мене, де він називається стержень різьбовий метричний оцинкований. Це все, що від того стержня залишилося. Це він розпилюється, на нього гайки цепляються отак от. Ну і дякуючи такому сверлу і перфоратору, який довгонув. Так, дрелю фіг тут можна було щось зробити. А так, зараз дружина проснеться, єдине, що там треба тримати гайку, щоб вона не розкрутилася. Дружина проснеться і ми закрутимо, вже закріпимо повністю. Можна буде оці от лаги вже кидати наверх. Сюди. Зробив лаги, повісив. Значить, з однієї, з другої сторони спочатку закріпив вуголками з однієї і з другої сторони, а потім зверху ще й гвоздиком забив. Це так виходить. Уголки по бокам і зверху гвоздь. Сотка.
Ну що, передостанній етап зроблений. Покидав я перемички ці. Все повирівнював тут. Зробив вітрову доску. Получається, отак от воно іде у нас все. Ну, останній етап це вже конкретно шифер кидати. Ну, загальний вигляд от такий от. От наша Єва гуляє. А до, до цього буде такий. Останній етап, в принципі, це покриття шифером. Значить, для того, щоб одна людина змогла витягнути таку приспособу, взяв драбину, перевернув другу сторону, підтягуєш, зажимаєш, от, фіксуєш і потім перехватуєш і вперед на, наверх витягуєш. Ну, а там уже діло практики. Значить, кріплю поки що на саморізи. Такі взяв в епіцентрі спеціально е, таку шайбу для резинову, зверху залізна, знизу резинова, що скріпиться, мабуть, металопрофіль. І оце от насаджую на ці саморізи. Саморізи вісімдесят, цей, хвиля шістдесят, саморіз вісімдесят, но от, як бачите, навіть вісімдесятка получається, що виходить із дерева, потім треба буде його, його зрізати. Ну і потім потихеньку отут тут гвоздями зашуршу, тому що говорять, що саморізи зрізають, а гвозді танцюють. Гвоздя теж вісімдесятка, то прийдеться також гвозді зрізати. Все.
По ідеї, по ідеї. Єдине, що, звісно, вугли тут, тут трошки менше, тут трошки більше. Та нічого. І так, виникла маленька проблема. Другий ряд у мене повинен бути зі всіми допусками метровий. Но не хотілося б на другий ряд, там його не видно, то е, нормальна шиферина. Взяв от кусочки, обломки. Тут, як правило, одної волни не вистачає. І зараз буду різати, різати оце в, е, виділив олівцем. Зараз буду різати шиферини. І потім уже гратися в лего. Ну і результат. Можна сидіти і насолоджуватись життям.